Не нашкодити, інформуючи про відновлення інфраструктури. На позачергову 20-ту сесію Чернігівської міської ради виносять з десяток питань, пов'язаних із життєдіяльністю міста. Під час погоджувальної ради міський голова Владислав Атрошенко прокоментував їх в загальних рисах. Окремо він акцентував увагу членів виконкому, посадовців і журналістів на безпекових питаннях і відповідальності за будь-яку оприлюднену інформацію. Адже війна триває, окупант продовжує гатити по житлу, критичній та енергетичній інфраструктурі українських міст. Ворог може скористатися будь-яким повідомленням як сигналом. А важливу інформацію має коментувати хтось один.
Хто що хоче, коментує. Хто коментує, що завтра буде наступ з Білорусі, то наступна передача, що, значить, заступник головнокомандуючого об'їхав, значить, всі укріпрайони, не буде наступу з Білорусі. Тобто, ну, різного роду коментарі треба чітко тільки речники там, Генштабу і все. Так само у мене прохаю, от журналісти присутні, суб'єкти критичної інфраструктури. Ми мовчимо тихенько, тобто, ну, під цим же є причина. Тобто, от, значить, ми от все відновимо там і все, і все. Ну поговоріть ще трошки, так точно хтось це все підрівняє там. Ну, ці всі шероховатості, він з Білорусі за 5 хвилин прилетить щось і все. Тобто я вважаю, що тут тихенько треба мінімізувати цю інформацію.
Розповідаючи в деталях про відновлення об'єкту, чиновник наражає на небезпеку ціле місто. Владислав Атрошенко наголосив, що він утримується від публічних коментарів стосовно ремонтів важливих об'єктів і дав відповідне доручення керівникам структурних підрозділів і комунальних підприємств. Мова йде передусім про ті об'єкти, які піддалися масовим атакам російських військ, а тепер вимагають невідкладних робіт. Адже РФ і далі прагне залякати цивільне населення і вивести з ладу інфраструктуру, залишити місто без тепла і гарячої води. Водночас чернігівців запевнили, що попри відсутність розголосу у ЗМІ, все необхідне у місті робиться.